Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Так, видно, видно. Добрий день! Я Дмитрик Олександр, учень шостого класу тридцять першої гімназії. І сьогодні ми вам розповімо про довге дев'ятнадцяте століття в місті Черкаси. Поїхали! А тепер поговоримо мовою фактів. Першу школу в Черкасах відкрито у тисяча вісімсот вісімнадцятому році. Перший пароплав в Черкасах було побудовано у тисяча вісімсот двадцять третьому році. А перша двоповерхова будівля в центрі міста споруджена у середині дев'ятнадцятого століття, нині це музей Кобзаря. Так, так, це знову я, а щоб більше досконаліше розповісти про довге дев'ятнадцяте століття, я вирішив опитати декілька осіб зі свого близького оточення. Пішли, пішли, чого стоїмо? Це мій батько Дмитрик Сергій Володимирович, і зараз він вам розповість про історію міста Черкаси в довгому дев'ятнадцятому столітті.
Історію міста Черкаси в дев'ятнадцятому столітті можна умовно розділити на дві половини, на дві частини. Перша половина дев'ятнадцятого століття та друга. Основними подіями, які мали місце в першій половині дев'ятнадцятого століття, можна характеризувати наступні. Це примусове приєднання міста Черкаси до Російської імперії від Польщі, а також ті подальші негативні наслідки з цього приводу, а саме втрата магдебурзького права на право на самоврядування в місті Черкаси. На той період часу в місті проживало три тисячі п'ятсот містян. У тисяча вісімсот вісімнадцятому році було засновано першу школу, духовне училище. Також на початку дев'ятнадцятого століття було сформовано генеральний план, який на даний час реалізовується в місті Черкаси. Основним архітектором цього генерального плану був Гесте. Ми завдячуємо цьому архітектору у прямих, у паралельних і перпендикулярних вулиць, які являються найпростішими та найкращими. Також основною подією першої половини дев'ятнадцятого століття стало те, що його відвідував, наше місто відвідував український пророк, поет та художник Тарас Шевченко, який у своїх творах, таких як «Назар Стодоля» та «Гайдамаки», оспівував місто Черкаси.
А зараз Леся Миколаївна Хлипавка, вчитель історії, узагальнить знання про довге дев'ятнадцяте століття в місті Черкаси.
Ну, взагалі-то я про довге дев'ятнадцяте століття нічого не знаю. Бо хожу в шостий клас, разом із шостим класом, разом з Сашою опановую довге дев'ятнадцяте століття. Але якщо направду говорити про Черкаси, то е, я би, мабуть, говорила про дев'ятнадцяте століття в контексті сучасності. А це драматичний театр імені Тараса Григоровича Шевченка. дев'ятнадцяте століття. Підходить?
Підходить.
Підходить. Добре, йдемо далі. А, наприклад, вулиця імені Тараса Григоровича Шевченка.
Підходить.
Бульвар у нас є.
Yes.
Підходить?
Да.
Підходить. Добре.
Сто процентів.
Що ж іще у нас може бути про дев'ятнадцяте століття в Черкасах? Я нічого не знаю, тому тобі завдання вивчити і мені доповісти. На цьому все окей, будьте класними.
Туру-ту-ту-ту.
Ага, повелися, а це ще не кінець. Довго я ловив свою сестру з підготовки до Н М Т, але й тримайте від неї цікавинку. А про другу половину довгого дев'ятнадцятого століття в місті Черкасах розкаже моя сестра Дмитрик Вероніка, учениця тридцять першої гімназії одинадцятого А класу.
Добрий день. Загалом хочу почати з того, що друга половина дев'ятнадцятого століття відзначилася для нашого міста своїм економічним зростанням. Вже на період тисяча вісімсот сімдесят шостого року в Черкасах з'явилася перша залізниця, а згодом будувалися перші підприємства, такі як цукроварні, тютюнові фабрики, лісопильні заводи та інші. В тисяча дев'ятсотих роках вже працювали чоловічі гімназії, де розвивалася значна освіта, будувалися школи, і Черкаси, як на мене, були прикладом для інших міст в плані розвитку навчання. І ми, наше місто мало і має великий потенціал в цьому плані. Також місто ділилося на п'ять частин: це Середина, Казбет, Кривалівка, Соснівка та Митниця. Також варто зазначити, що позаду нас знаходиться будівля, це Палац одруження нині, але на той час це був будинок грабаря Щербини. Загалом, щоб підбити підсумки, варто сказати, що дев'ятнадцяте століття вважається великим промисловим переворотом, і воно успішно відзначилося на нашому місті.
Ну, наслухались ми вже достатньо, тому пропоную переходити до фотографій і закруглятись. На цьому фото зображено працівників рафінадового заводу Черкас. Тільки погляньте, яких багато. А це відома усім водонапірна башня, яка знаходиться на водоканалі. А наостанок прошу звернути увагу на тогочасний побут заможних людей Черкащини. Вам випала унікальна можливість побачити помешкання, які вони мали. Було приємно мати з вами справу. На цьому все, але до нових зустрічей!